Вітаю вас на Хмельниччині у новому відео на реаліях садівництва. З вами буде Світлана. І це відео дійсно буде дуже активне, дуже насичене, тому що в одному відео я вирішила розмістити, напевно, тиждень нашої роботи. Але тиждень у нас був і теплий, і дуже холодний, і дощовий, тому робота тяжка, робота розтягнулась. Ця робота, звичайно, вона не закінчена, робота в саду, її можна продовжувати робити роками, створювати красу на своїй ділянці, тому це процес нескінчений. Але в цьому відео дійсно, щоб не розтягувати весь цей процес, не показувати вам, як ми носимо по одному камінчику, висаджуємо по одній рослині, то я вирішила все одно це зробити більш таким змістовним, класним, насиченим відео. Тому приступаємо і дякую всім за перегляд. Отже, пару відео тому робила я струмочок, прийшов оцінити мою роботу чоловік і запропонував зробити набагато класніше. Подав дуже класну ідею створення аналогічно струмка, але набагато більшого, набагато ширшого, набагато цікавішого. Тому частково прибираю пагорби, які вже сформувала. З деяких ось цих пагорбів частково забираю ґрунт, формую ще один берег. Алісія мені допомагає, приносить водичку і контролює маму, щоб мама не перевтомилась і все ж таки трохи відпочивала. Так, дитина потребує також уваги. Ця стежка саме до струмка, я її трохи розкриваю, роблю ширшою. Ну, зі струмком будемо ми гратися ще не один раз. І знову все закриваю плівкою. Плівки, як бачите, в нас дуже-дуже багато, великі залишки, тому і хочемо її дійсно використати з розумом. Повторюся, хто новий глядач, це плівка з зернового рукава. На цю всю водойму вона нам обійшлась в десять тисяч, ще плюс багато залишків, і клали ми її в два шари. Так, дубль номер два, набираємо воду і зараз покажу вам результат.
Пробираюсь я на пагорби. Ось вигляд на водойму звідси. Тут водойма гарненька. Ось я, привіт. І далі показую вам нашу, ну, чоловіка задумку. Я формувала струмок. Хто новенький глядач, звідти буде текти вода. Тут також є пагорб, там росте піхта. Я тут взагалі хочу все-все оформити, ну, все, саме закрити водойму посадкою хвойних. Тому тут будемо ще висаджувати дерева і хвойні. Я формувала струмок сюди. Чоловік подав ідею, а чому би це все не зробити плесом для струмка. Тут буде вода стояти, буде все оформлене камінням, повністю все. Сюди можуть спокійно зайти і маленькі дітки, якщо хтось буде в гостях, щоб не йти на велику водойму, де є все ж таки глибина метр сімдесят. А тут спокійно можна буде також і похлюпатись. Плюс Альма наша боїться плавати, але в воду вона заходить. Так що це якраз для неї водойма. Ну і якби я знала, що в нас будуть такі великі залишки плівки, то я би, чесно, тут робила би повністю всю водойму з глибиною два метри. Там в нас ґрунтові води пішли, тому сильно заглиблюватись ми не змогли. А тут зробити чисто біоплато під рослини. І це був би ідеальний варіант. Але плівку ми закупили вже тоді, коли була викопана водойма. І, ну, класна думка приходить з часом, правда? Тому все одно якось використовуємо. Тому що тут, враховуючи, що тут буде йти водичка зверху, вона буде проходити через рослини і далі йти спокійно до водойми. Тому тут посадка рослин, але враховуючи, що тут також мілководдя, то нехай і тут будуть рослини. Але ідея ось така класна. Тому хто планує водойму, то можете ось так робити берег по бокам, бо для біоплату потрібно тридцять сантиметрів. І то можна менше. Все. Ось осока в нас тут росте буквально, ну, десять-п'ятнадцять сантиметрів щебінь. Без ґрунту, чисто щебінь, і вона тут вже ось за літо наростає в неї зелень. Ем, рогіз і осока. Ось. Так що, ось тут буде струмочок, так він і залишається. Будемо ще його формувати, викладати, з ним довго буду я бавитись. І плюс також ще один струмочок, який буде йти саме до рослин, які очищають воду. Я і тут буду щось висаджувати. Сюди я хочу класно міскантуси, тому що там вони дуже гарно грають.
Так, на фоні зелені не видно, але на фоні неба, то вони дуже гарненькі. Тому тут пагорби, тут пагорби залишаються ці. Ґрунт. Тут я буду висаджувати рослинки якісь вічно-зелені, хочу міскантуси, але тут хочу саме, щоб був зелений фон. На чотири сезони щось сюди підібрати, ялівець, подивимося. Кизильник, може, не знаю, щось буду сюди підбирати, можливо, ви подасте ідею. Я ще так зі сторони відзнімлю, покажу вам, як вони виглядають, бо тут один пагорб вищий, другий нижчий. Тут струмок, тобто я хочу, щоб і до струмка щось спадало гарно, вічно зелене. Ну, якось їх тут буде все камінням оформлене, щось сюди класно посадити. Давайте свої ідеї, буду дуже-дуже вдячна, щоб ви сюди посадили. Так що тут буде все оформлене камінням, тут пагорб, з якого буде стікати вода, ніби з ґрунту, з-під піхти, так її не видно, але там вона є. І вода буде йти і до рослин, і сюди гарно стікати струмочком. Зараз вода виключена на вечір, але ось набрали, можна ще гратися, можна ще набирати. Але я хочу створити тут саме таку трохи лісопосадку, щоб було багато зелені, щоб тут було затишно, комфортно, класно прогулятися, надихнутись, вам показати. Так що ідей багато, ну і роботи багато. Погода в нас міняється, прийшли чорні хмари, холодно, вітер, на вулиці некомфортно, але поки нема дощу, все одно мене тягне сюди щось елементарне зробити. Тому вирішила я струмок зробити трошки ширшим, бо це для мене щось новеньке. Хочу я більше води, щоб протікало. Ось таке болото, але робота продовжується. Алісія тим часом зі мною контролює процес. Я контролюю Алісу, тому що бігати по плівці – це екстремально. Але нехай гуляє. Вкладаю потрохи каміння, бо це також не швидко взагалі. Це як складати пазли, підійде чи не підійде, буде міцно лежати чи ні, тому що нагадаю вам, що ми нічого не бетонуємо абсолютно, а все вкладаємо ось так камінням, щоб воно зручно лежало і по ньому було класно ходити. Струмок, то він повністю буде весь в камінні, буду його мшанкою, якимись такими ґрунтопокривними рослинками потім висаджувати, щоб воно так гарно все заросло.
Далі, в нас дуже-дуже волого. Ґрунт вологий, болото, пісок вологий, поки нема дощу і далі дощу не обіцяють, я вирішила посіяти насіння газонної трави і плюс конюшину білу. Конюшина на полі вже показувала, це просто ідеальний варіант. Чому саме зараз? Тому що якщо буде дощ, то насіння розмиється дощем. А так дощі пройшли, волого, ми сіємо, бо далі нам обіцяють пару днів тепла, таке трохи бабине літо, а траві головне прорости, щоб не було морозів і вона гарненько пішла в ріст. Далі, якщо підуть приморозки, вже нічого страшного. Їй головне прорости, то я думаю, ми в цих термінах якраз вкладемося. Ну і плюс це улюблена справа дитини. Далі висаджую також рослини, які я вам показувала в попередньому відео, що я придбала сосну ось цю. Шукаю все по доступним цінам, тому що мені тут їх потрібно багато. Можна, звичайно, поїхати викопати, знаємо ми місця, але там маленькі сосни, ну, малютки. То це потрібно як мінімум, ну, п'ять-сім років, щоб вона була такою величенькою. Тому все ж таки шукаю я більш дорослі екземпляри. Також вкладаємо ось цей берег, поки насіння ще не проросло. Це ось, бачите, погода, ніч. Було холодно, тут вже сонце світить. Вкладаємо берег камінням, щоб ґрунт не усувався. Ну і було це гарненько, бо плівка плівкою, нічого не бетонуємо. Я ношу більш таке доступне для себе каміння, це фізкультура, класна така фізкульт-хвилинка, і спортзалу не потрібно. Чоловік носить велике тяжке каміння і вкладає його саме в берег, щоб ґрунт не осувався, ґрунт фіксувався, з часом все втрамбується, плюс проросте трава і взагалі заповнить, зробить цей ґрунт таким достатньо міцним. Ну а так вкладаємо ось так просто його в берег, щоб на цей камінь можна було зручно і встати. Як ви бачите, ми вже його не миємо, тому що все одно в воду і ґрунт попадає, тут глина, в глині ростуть в нас німфеї, тому, в принципі, це все все одно попаде в водойму. Мий, не мий, але вода чиста, вода в нас прозора. Ось, Алісія проливає насіння, обов'язково газон, насіння, молодий газончик потрібно проливати як мінімум два рази на день.
Ніякому разі не можна, щоб поверхнево ґрунт просихав. Тоді воно дуже-дуже тяжко буде всходити. Я тим часом висаджую рослини, продовжую цю тематику. Вирішила тис варіагатний посадити все ж таки сюди, до куничника. Як вам таке поєднання варіагатне з варіагатним? Мені здається, цікаво. Між ними висаджую ісоп лікарський. Він створить гарний килимок мені. Класний такий трав'яний, трошки з лимончиком аромат. Думаю, тут і м'яту, буду тут трохи лікарських трав. Ну, така лісопосадка. Ніяких троянд сюди я не висаджую. З вашого дозволу, трошки відпочинку в зручному шезлонгу. І якщо ви досі дивитесь це відео, і ви новий глядач, і ви ще не підписались на канал, то це якраз потрібно зараз зробити. Якщо вам подобається садова тематика, цікава тематика створення саду з нуля, а це взагалі на полі, цікава тематика водойми, а якщо у вас ще немає в саду водойми, то повірте, вона у вас буде. Багато людей. Перша водойма була створена три роки тому в нас. І вже з того часу багатьох людей надихнули ми зробити хоча б невеличку водойму в себе вдома. Тому якщо у вас ще немає її, а є можливість, де її зробити, вистачає ділянки, хоча і на невеличких просторах можна все одно щось цікаве придумати, то ласкаво прошу підписатись. І, до речі, до мене вже було прохання від глядачів допомогти зробити проект водойми. Тобто якісь ідеї вже є в людей, але все одно якось це все докупки зібрати, як я тут пазли складаю, то було ось таке прохання допомогти. Вивчала я територію, з яких сторін підійти до водойми, з чого буде водоспад, рослини, тобто все це, це потрібно враховувати. Тому якщо ви хочете щось зробити, а не знаєте, як це зробити, нема ідей в голові, то пишіть. Мені це цікаво, і я з радістю допоможу вам. А якщо ви ще погодитесь ем, зробити таке відео, мені було би класно, щоб я комусь допомогла, і ми разом сформували відео, то це взагалі було би супер, чесно. Бо якийсь досвід я маю, сама все придумаю, то мені було би і цікаво допомогти вам. Ось, так що пишіть, не бійтеся, є електронна пошта під деякими відео і номер можна мій знайти. Хто бажає, багато з ким я і зізванююся вже, тому Все. Дякую, що ви мене вислухали. Йдемо далі працювати. Дивіться, що далі. Ось тут берег, де камінь і зелена травичка. Там зелена травичка і тут навпроти вихід до води. Ось тут я залишила такий невеличкий пагорб і зараз думаю про посадку рослин, що де мені куди посадити. Думаю, що ж на ньому таке цікаве посадити, щоб це було і не заважало, і було акцентом, і легко це виглядало. І знаєте, що я придумала? Посадити сюди куничник. Він додасть одночасно і легкості, і плавності, не буде нікому заважати, тому що куничники створюють дійсно гарні вертикалі, він не буде розпадатись, бо я все думала, чи щучник, куничник дійсно не буде заважати і буде легким. Сюди зараз ще один кущик, а тут, можливо, щось ще і придумаю. Якось так. Далі пропоную вам прокататися, але не в подорож. З'їздимо на пошту, візьму вас з собою. І як ви думаєте, по що ми приїхали? Так, <laughs> звісно, по рослини. Замовила я сосни по дуже класним цінам. Тут, звичайно, на доставку потрібно її враховувати, щоб доставка не обійшлась більше за самі рослини. Взяла я кримську сосну, дуже-дуже-дуже гарну красуню. Вам її покажу зараз зблизенька, але про неї, про посадку великомірів, тому що це великоміри копані, в них відкрита коренева система, тому їх потрібно і правильно посадити. Про це розповім вже вам у наступному відео. Тому кому тема садівництва цікава, цікаве створення саду з нуля, і ви досі не підписались на реалії садівництва, то обов'язково це зробіть. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А я поки насолоджуюсь, бо сосна дійсно дуже-дуже гарненька, класна.
Їхали, то в машині був аромат вже Нового року. Кримська сосна, вона така пухнастою росте. Це вона росте великою, як великомір, але дуже такою збитою. Її навіть не обов'язково прищіплювати, щоб вона була пухнастою. У неї така структура сама по собі. Тому я поки розставляю вже таку певну уяву, що я хочу посадити, де я хочу це посадити, я маю. Але все одно, коли вже рослини є в наявності, то це зовсім інший результат. Ти бачиш, як це буде виглядати, можеш собі уявити картинку на майбутнє. Тому я поки розставляю, придивляюсь, роздивляюся. А з вами вже зустрінусь у наступному відео. Тому дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі. Пока-пока.